Прозвучала така інформація, що Тернопільська обласна рада прийняла рішення про заборону будівництва каскаду ГЕС на Дністрі в березні 2016 року. Але в цьому рішенні, от є текст рішення, в тому рішенні було прописано пунктом 6 звернутися до Кабінету міністрів України про відмову від реалізації намірів проєктування та будівництва каскаду гідроелектростанцій з водосховищами на Верхньому Дністрі. І прозвучала така інформація, що вроді би лист якийсь був направлений, але до цього листа не було додано рішення Тернопільської обласної ради. І у зв'язку з цим перше питання я в принципі, навіть не знаю, чи давайте, може, спочатку проінформую, у зв'язку з тим, щоб не було якихось перекручень, нам працівники апарату Тернопільської обласної ради надали копію цього листа, який був направлений на Кабінет міністрів України. Він звучить наступним чином. По питанню будівництва каскаду гідроелектростанцій з водосховища на Верхньому Дністрі на території Тернопільської області. За підсумками розгляду питання будівництва каскаду гідроелектростанцій з водосховищами на Верхньому Дністрі Тернопільською обласною радою прийнято рішення від 3 березня 2016 року номер 93 про заборону будівництва каскаду гідроелектростанцій з водосховищами на Верхньому Дністрі на території Тернопільської області. Враховуючи, що пункт 4 рішення носить рекомендаційний характер, а також зважаючи, що звернення уряду територіальних громад Тернопільська обласна рада для зняття соціальної напруги територіальних громад області просить провести громадські слухання з питань, які стосуються реалізації проекту будівництва каскаду ГЕС на Верхньому Дністрі за участю усіх зацікавлених сторін. У відповідності до пункту 6 названого рішення Тернопільська обласна рада надсилає копію рішення для розгляду та просить про його результати повідомити обласну раду. Додаток копія рішення Тернопільської обласної ради від 3 березня 2016 року номер 93 про заборону будівництва каскаду гідроелектростанцій з водосховищами на Верхньому Дністрі на території Тернопільської області на двох аркушах. Є такі.